У Миргороді добігає кінця літній сезон таборів денного перебування для школярів. Один із таких – табір «Геліос», що працює на базі Миргородської гімназії номер два «Гелікон». Якими видалися ці два тижні, розповідає директор табору Олександр Лях.
Кожен день є тематичним, цікавим, різноманітним, різноплановим. Сьогодні дітки мають змогу відвідати дитячу юнацьку бібліотеку. Сьогодні в нас тематичний день, день казки. Після бібліотеки їх чекають внутрішньо шкільні тематичні заходи. Окрім цього, були масові дійства типу Дня туризму, День цирку, захід до відкриття табірної зміни і досить-досить багато цікавинок, які протягом ось уже двох тижнів дітки мали змогу відчути на собі.
Але на цьому літні пригоди не завершуються. На вихованців чекає ще урочисте закриття табірної зміни, під час якого кожен отримає відзнаку за власні досягнення у таборі. Цьогоріч «Геліос» прийняв двадцять одного учня початкових класів. Програма була спрямована не лише на оздоровлення, а й на розвиток творчого та пізнавального потенціалу дітей.
Табір, в першу чергу, це вже початок канікул, так, довгоочікуваних, це оздоровлення через спортивні дійства, масові заходи. Але немало важливо, зокрема в наш час, це і виховна складова. Під час табірної зміни були і дні дитячої мрії, так, там, де дітки дякували воїнам, захисникам за те, що ми мали змогу пронавчатися цей рік. Да? Тобто національна патріотична, патріотична складова, вона є досить важлива.
Велика увага безпеці. У разі повітряних тривог усі організовано спускаються в укриття. Освітній процес у таких випадках не зупиняється, а просто адаптується до нових умов.
Так як в закладі є наявне укриття, ну, це, не, це є можливість не переривати оздоровлення діток. Майстер-класи переносимо, проводимо в укритті. Діяльності, які можна провести в укритті, також проводяться там. Ну, масові, на масові заходи тривожність і безпекова ситуація, в принципі, під час табірної зміни не, не вплинула. Да? Всі наймасштабніші заходи, ну, були проведені на повноцінно, убезпечено, і тривоги не стали цьому перешкодою.
Організатори табору щиро дякують усім, хто долучився до створення насиченої та змістовної програми для дітей.
Хочеться подякувати організаціям, які, які сприяли оздоровленню та відпочинку учнів. Зокрема, це Центр естетичного виховання, заклади позашкільної освіти, дитяча юнацька бібліотека, краєзнавчий музей. Окремо хочеться виголосити слова подяки ліцею «Лінгвіст». Дякуємо вище переліченим закладам за сприяння та за певний внесок в оздоровлення та виховання наших діток.
Після урочистого закриття табірної зміни кожен вихованець «Геліоса» вирушить додому з яскравими враженнями, новими друзями та незабутніми спогадами. Але найголовніше, діти повертаються з новими знаннями, вміннями та впевненістю у власних силах.